Свадьби. Ну, та я собі,
А ти маєш?
Ще знаєш, ще може або шубку собі купити маєш,
я собі, коротше, випустила.
А вона майже й має.
або такі атласні у нас є файні у бокочки такі то тим.
Або болеро, та слухай, ту у нашої чорне, пак так не чорнить, коли взяла чорне болеро, то така якби на
Болеро.
А нема кофейні?
похорон йшла. Я вже думала, аби такі одики масляне. Така, коли то рукави такі гіпюрові, а чорне?
Масляне тобі не буде так високо.
Ну нехай, так дуже не зачорняє, мені таке, якби на похорон, на похорон йшла.
Ну, то,
Ну ти сиди, файна.
Таке все, і така обділка атласна, мені брала міряти.
Але не сядь, сядь, не, не лягай, сядь.
Ну мені здається, що воно мене дуже, мені взагалі чорний колір мене доста темнить. А коли ще то
ну,
Волос чорний.
болеро, а?
це так видно.
Волос чорний.
Тут буває біла, а мені здається, що ще під
Ну, саме краще масляна, конечно.
Я думаю. Ну, файно, бо ту і все, знаєш, мені всі
Або масляна.
Так файно.
складки.
Складки на животі.
Йо.
А де тя дав на права вчитися?
Тячево.
А,
Тячів?
Будеш чи ні?
п'ять?
Йду, йду, я у п'ятницю йду
Ну, а я нині все визвідувала.
потягнутися, справку собі, все зроблю.
Ну. Ну, та я, я маю номер телефона, то буде дзвоню йому, коли би пак зайшов за то, то і все.
А пак ми чи в неділю принесемо до тебе?
Та йдеш, це так, туди мог я казати, що ще одна йде, або, або та ти мені не дала знати остаточно.
Та ти не казала за мене. А я тобі не казала остаточно. Та й то, а що?
Ну, та, та скільки там тячі?
Та зараз можеш перезвонити. Кулько, що кулько?
Скільки коштує?
На сто гривень мала мене у касу. Там тут дві шістсот, а тут дві п'ятсот. Два місяці ходити. Два.
Два місяці.
А три рази на тиждень чи як?
Три рази
Три рази на тиждень.
Три рази.
на тиждень.
А не буде проблема, що ми будемо раз на тиждень ходити.
Та я знаю, я чесно, я таке і з'їдала, але я думаю, що ні.
А стрес договорювати, певно, так.
Все, все, бо є ся уточнити, бо
Або, ну, хто кому я, кому може треба і три місяці, так як мені.
Чи, е, ходити? Та й мені.
Дополнительні.
ну так, дополнительні вам будуть давати ваші мужчини.
Ну, звідала, му кажу, слухайте, кажу, так, як я взагалі ніч поняття не маю, кажу, то для, для вас не дуже ні. Ну що, кажу, ми такі йшли.
А, а, ну слухай, то ж йому то, то робота, що ти, ну.
Це його робота, ну. Каже, ви так дуже пити чудо.
А слухай, я б, я б йому ще доплачувала, а може, то заходив би й за мною.
Туди? Я.
Терново.
Я знаю, то договорити, він такий не було чесний.
Раз у Терново, а далеко.
А водку то?
Сядь.
Не то, що в нас ми
Розумієш, ми б собі задоволили.
Або ще
сьогодні не пройти. Ми з медичною справкою. Так було.
Ну, та.